Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Тема уроку – синонімічні способи вираження різного ступеня ознаки предмета, явища, людини. План уроку. Що таке синоніми і для чого вони потрібні? Ступені порівняння прикметників і реклама. Передача різної міри якості за допомогою префіксів та суфіксів. Тож, починаємо. Що ж таке синоніми і для чого вони потрібні нам? Всі ми знаємо, що синоніми – це слова однієї частини мови, різні за звучанням та написанням, але які мають близьке або тотожне лексичне значення. І використовуємо ми синоніми, щоб уникнути одноманітності, зробити наше мовлення більш виразним. Я згадала про це, тому що сьогодні ми поговоримо про те, як можна охарактеризувати предмет, людину, явище, порівняти їх між собою, використовуючи не лише вже знайомі нам форми вищого і найвищого ступенів порівняння, а й інші способи. Сьогодні ми не можемо уявити наше життя без реклами. В соцмережах, в Ютубі, на телебаченні. Хтось з вас, може, планує пов'язати свою майбутню професію з рекламним бізнесом, тож не завадить знати, які мовні прийоми використовувати, щоб ваша реклама була не тільки яскравою зовні, але й змістовною, оригінальною. Оскільки стиль рекламних текстів або оглядів на Ютубі наближений до розмовного, то не дивно, що для переліку тих чи інших якостей предмета автори використовують просту форму ступенів порівняння, але найчастіше замінюють її синонімічними конструкціями. І переконатися в цьому ви можете, подивившись на даний слайд. З тринадцяти прикметників і прислівників якісно означальних, використаних автором у відеоогляді моделі Сі чотири автомобіля марки Citroën, лише два – це проста форма найвищого ступеня порівняння. Ви їх можете бачити на зеленому фоні. Всі інші синонімічні до найвищого і вищого ступенів порівняння конструкції. Ось ми з вами нарешті переходимо і до третьої, заключної частини нашого сьогоднішнього уроку. Розділ наш називається «Передача різної міри якості за допомогою префіксів та суфіксів».
Якщо вам хочеться сказати, що ця людина найдобріша або ці промені найпотужніші, ви можете використати предобрий, надпотужний. Також можна використовувати префікси архі за ультра, архіважливий, завеликий, ультрамодний. Для вас маленьке завдання. Спробуйте придумати пари речень, де б в одному використали слово зі слайда, а в іншому замінили його прикметником найвищого ступеня порівняння. Покажу приклад. У картини завеликий розмір. У картини щонайбільший розмір, найбільший розмір. Квантово-механічні генератори дають надпотужні пучки світлової енергії. Квантово-механічні генератори дають найпотужніші пучки світлової енергії. Ви переконалися, що в одних випадках можна безболісно замінювати прикметники, і зміст речення від цього не постраждає. Це наша друга пара надпотужний і найпотужніший. А в інших такої заміни робити не можна. Це перша пара. Далі переходимо до суфіксів. Можна використовувати суфікси, які вказують на високий ступінь вияву ознаки. Ющ, елезн, ерезн і подібні. Зараз ви бачите приклади. Бруднющий, старезний, величезний, нездоланний, височенний. Використовуються суфікси, які вказують навпаки на неповноту вияву ознаки, так звані пестливі, ще їх називають суфікси, білуватий, малесенький, чорнявий, гарнюсінький, новісінький і подібні. Також ми можемо з вами використати і таку синонімічну конструкцію, як гарний-пригарний замість найгарніший, довгий-довгий замість найдовший. Тобто просто повторювати основи слів, основи якісних прикметників. Е, ну і, і ще один варіант – це коли ви до прикметника додаєте прислівник. Вельми чемний, особливо уважний, ледь теплий, вкрай виважений, не дуже мудрий і подібні. Увага! Якщо прикметник вже має у своїй будові префікс, суфікс на позначення міри вияву тої чи іншої якості, або доповнений відповідним прислівником, ну, все те, про що ми тільки но казали, то ступені порівняння від них вже не утворюємо.
Не можна сказати найбільш білуватий. Суфікс уват не дозволяє це нам робити. Наймалесенькіший те ж саме. Вже є суфікс есеньк, який і говорить про те, що е, дана якість проявляється в найменшій мірі. Тому або найменший, або просто маленький, але наймалесенькіший неправильно. Найархіважливіший. Та ж сама історія. Вже є префікс архі, який вказує на те, що це дуже якась важлива річ або дуже важлива якість. Тому додавати ще най і суфікс іш буде недоречним. Майте це на увазі і не помиляйтесь. На цьому наша з вами зустріч сьогодні завершена. Дякую за увагу. До побачення!